Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки, куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, в годівниці вам пшоно. Дітки, дивіться, хто завітав до нас в гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом. Тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А давайте, малята, пограємо і пригадаємо, яких зимуючих птахів ви знаєте і чим вони харчуються. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються так, синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Особливо синички люблять ласувати свіжим салом. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі, в чорних шапках. Правильно, снігурі. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Дуже полюбляють снігурі ягоди горобини. По дворах стрибає, крихти собирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він, діти? Так, горобець. Горобчики невибагливі у виборі їжі. Але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням зерна, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати.
Вірно людям я служу і дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Хто це? Правильно, дітки, це дятел. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням. Взимку їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались? Так, сорока. Ще одна зимуюча пташка. Сорока відрізняється від інших птахів темним опіренням і білою грудкою з білими боками. Тому її називають сорокою білобокою. Сорока – всеядна пташка. Вона їсть комах, горіхи, зерна, хліб, все, що знайде. Ось ми й познайомилися з зимуючими птахами. А зараз пташки хочуть з вами погратись. Уважно подивіться на екран і давайте ще раз повторимо, як їх звати. Це синичка, снігур, горобчик, дятел, сорока. Ой, куди ж вони всі поховались? А ось і вони. Але не всі, якоїсь пташечки не стало. Правильно, горобчика. А ось і він. Пташки знов сховались від нас. Де ж вони? Ось вони знову. Але знову не всі, якої пташечки не стало. Так, синички. Ось вона. Наші птахи знов заховалися. Вони такі спритні і грайливі.
Ось вони повернулися. Але не всі. Якої пташечки не стало? Правильно, не стало снігура. А ось і він. Ох і пташки продовжують грати з нами в хованки. Ось вони, але, на жаль, не всі. Якої пташечки не стало? Так, сороки. А ось і вона, непосида сорока, білобока. Пташки знов сховались від нас. Ось вони. А якої тепер пташечки не стало? Так, дятла. Ось і він. Чудово пограли з пташками, а пташкам потрібно повертатись до своїх домівок. Молодці, дітки, гарно працювали, гарно й грали. До побачення, до нових зустрічей!